Запрошуємо на сцену соліста будинку культури села Жидичин Дениса Гурського. Ваші оплески. Цей хлопчик такий маленький, але він непростий. Він є переможцем всеукраїнського конкурсу молодих виконавців. І зараз він нам виконає пісню «Маленькі козачата». Хлопайте йому!
Ми маленькі козачата, станем справжніми людьми. Ми кохаєм рідну пісню, Україну любимо ми. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Ми шануєм рідне слово, в ньому гордість і краса. Ми маленькі козачата, наша пісня не згаса. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків.
Слава Україні!
Ну, справді, це артист, правда? Я кажу, я в нього тоді теж закохалась на цьому концерті. Чому я так попросила, щоб вони до нас приїхали? Соліст будинку культури села Жидичин Денис Гурський.